Привіт, друзі! Вас вітає канал Народний Плей. F C двадцять п'ять добігає свого кінця і вже в четвер виходить нова частина гри F C двадцять шість. І сьогодні ми зробимо прощальне відео. В одному відео зіграємо два фінали за українські команди. Одразу Шахтар проти Парі Сен-Жермен, а потім Київське Динамо проти Барселони. Підписуйтесь, щоб провести ці останні ігри разом зі мною. Перший поєдинок П С Ж проти Донецького Шахтаря. А ви пишіть в коментарі, чи зможе Шахтар дати бій Парі Сен-Жермен. Стартовий склад П С Ж на ваших екранах. А ось склад Донецького Шахтаря. Різник, Педро Енріке, Матвієнко, Бондар, Конопля, Криськів, Алісон, Бондаренко, Судаков, Кевін та Еліас. Дембеле, проривається Дембеле, вихід один на один проти Різника. Різник виходить, Різник тягне. Перший момент в П С Ж та взагалі в матчі, який небезпечний. Як же втік Дембеле? На Алісона. Алісон. Ох, яка передача на Бондаренка. Бондаренко і Доннарумма тут тягне. Бондаренко, переведення на лівий фланг на Педро Енріке. Педро Енріке на Кевіна. І пробиває Кевін, один нуль, Шахтар попереду. Хто б міг подумати, вже на тридцять сьомій хвилині Шахтар забиває. Дає передачу на Судакова, Георгій Судаков по лівому фланзі. Проходить Маркініоса, дає передачу на Кевіна. Кевін. Дає далі на Бондаренка. Бондаренко пробивається, два нуль, Шахтар йде на перерву з подвійною перевагою. Точніше, не встигає Еліас і Барколя. Ой-ой-ой-ой-ой. Свалив зараз Матвієнко, і це дуже схоже на червону картку. Вся увага на суддю. І так будемо догравати в десятьох Микола Матвієнко. Дивимось повтор. Так, тут однозначно червона картка і Еліас проходить Еліас ідеально. На ударній позиції Еліас, Доннарумма. Хакімі навішує. Рамос! Який удар і який м'яч забиває Парі Сен-Жермен Гонсало Рамос. два один. Звичайно, запізно увімкнулись парижани, але який гол. Дивимось, передача від Хакімі тут же. Гонсало Рамош. Без шансів для Різника, кручений удар. Просто цукерочка.
І фінальний свисток. Донецький Шахтар вперше в історії бере Лігу Чемпіонів і завдання виконано. Для Шахтаря далі на черзі київське Динамо проти Барселони, а на черзі Барселона проти київського Динамо. Останній матч за киян в FC двадцять п'ять. Стартовий склад киян: Нещерет у воротах, зліва в захисті Дубінчак, в центрі Михавко та Попов, справа Караваєв. В центрі півзахисту Бражко, Шапаренко та атакуючий півзахисник Буяльський, зліва Кабаєв, справа Ярмоленко, на вістрі атаки Владислав Ванат. Дає на Кабаєва, Владислав Кабаєв віддає на Буяльського, Віталій Буяльський на ударній позиції пробиває, це один нуль, київське Динамо попереду вже на сьомій хвилині матчу. Рафінья, передача туди на... Ой-ой-ой, на ударній позиції Левандовський, це один один. Це пенальті. Пенальті у ворота київського Динамо на двадцять п'ятій хвилині матчу. Тут Дубінчак зіграв рукою, швидше всього. Так, рукою грає Дубінчак і пенальті у ворота київського Динамо. Руслан Нещерет проти Роберта Левандовського. Пробиває Роберт і Нещерет тягне. Кабаєв дає назад на Буяльського. Буяльський, передача на Ярмоленка. Андрій Ярмоленко пробиває повз ворота. Який же шанс зараз? Френкі де Йонг. Передача на Рафіню. Рафіня пробиває, Нещерет. Котра рятує нас наш голкіпер і атака продовжується. Ламін Ямаль. На Педрі. Педрі пробиває знову Руслан Нещерет. І тут кутовий. сорок третя хвилина матчу. А ви пишіть в коментарях, який це сейв на рахунку Нещерета. Педрі буде навішувати, навіс. Френкі де Йонг забиває. Шапаренко вже є жовта. Бальде виходить на ударну позицію. Бальде! Пробиває Бальде три один. Як же ж ми його пустили? Через лівий фланг. Ямаль віддає передачу п'ятою, невдало Дубінчак на Шапаренка. Шапаренко дає далі на Буяльського. Буяльський на Ваната. Владислав Ванат, контратака київського Динамо. Андрій Ярмоленко по лівому фланзі. Проходить захисників Ярмоленко. Ярмоленко на ударній позиції. Андрій Ярмоленко пробиває Тер Штеген. Піхальонок. На Михавка. Михавко головою пробиває рикошет і це три два. Забиває Михавко. Піхальонок тільки вийшов на футбольне поле і його навіс при, при, приносить результат. Рафіня проти Попова. Рафіня пробиває, Нещерет потягнув і добивання від Рафіні. чотири два. Бальде передача на Рафіню. Рафінья удар і п'ять два. Попов грає рукою, це пенальті. Рафінья проти Нещерета. Нещерет! На цей раз не потягнув. Але був дуже близький. вісімдесят четверта хвилина.
Барселона перемагає київське Динамо у фіналі Ліги Чемпіонів. Фінальний свисток, і київське Динамо, на жаль, поступається в фіналі Ліги Чемпіонів проти Барселони з рахунком шість два. І все-таки я вирішив дати киянам ще один шанс, де в фіналі вони зіграють проти донецького Шахтаря в заключному поєдинку. Київське Динамо проти донецького Шахтаря, фінал Ліги Чемпіонів. Я буду керувати за Динамо, адже Динамо поступилось Барселоні з рахунком шість два, і я даю ще один шанс для киян, або ж ще один шанс для Шахтаря подвоїти свою перевагу. А ви пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, виграє в цьому фіналі – Динамо чи Шахтар. Історичний фінал для українського футболу. Ліга Чемпіонів, Київське Динамо проти донецького Шахтаря. Незалежно від результату, я буду тішитися, адже сьогодні сто відсотків українська команда виграє Лігу Чемпіонів. Та перед вами склад київського Динамо. Нещерет, зліва Дубінчак, Михавко, Попов в центрі, справа Караваєв, Бражко, Шапаренко, Буяльський, Ярмоленко, Кабаєв та Ванат на вістрі атаки. Різник, Азаров, Матвієнко, Бондар, Конопля, Криськів, Педріньо, Бондаренко, Судаков, Кевін та Еліас на вістрі атаки. Ну що ж, і стартує офіційно останній поєдинок в FC двадцять п'ять. Ванат з центра поля на Буяльського, Буяльський на Шап... Дає на Ваната, Владислав Ванат на ударній позиції пробиває один нуль, сьома хвилина матчу. Київське Динамо забиває у ворота донецького Шахтаря у фіналі Ліги Чемпіонів. Владислав Ванат. Владислав Ванат набирає швидкість, віддає передачу на Буяльського. Буяльський один на один проти Різника, але Буяльський в офсайді. Ванат один на один проти Різника, пробиває Владислав Ванат, і це два нуль. двадцять друга хвилина матчу. Кияни подвоюють свою перевагу. Дає далі на Ваната. Владислав Ванат по лівому фланзі набирає швидкість. Передача на Буяльського. Буяльський один на один проти Різника. Різник пропускає тут Різник. Хотів сказати я, Буяльський забиває, сказав Різник. Буяльський дає на Ваната. Владислав Ванат пробиває. Різник на цей раз тягне. Тут Буяльський, передача на Гереро. Гереро пробиває. Різник. І фінальний свисток. Київське Динамо перемагає у фіналі донецький Шахтар та виграє Лігу Чемпіонів. Ось так завершується моя історія у FC двадцять п'ять. Шахтар та Динамо подарували нам неймовірні фінали. Дякую, що були зі мною, а вже скоро починаємо нову еру FC двадцять шість. Підписуйтесь, щоб не пропустити перші поєдинки в новій частині гри. З вами був Народний Плей. До зустрічі!